Повернувся до Буковини переможцем. Тренування новоспеченого чемпіона Віталія Швеця. Відпрацьовує удари на боксерській груші, які спортсмени називають арахісом, Віталій Швець. Щоденно в боксерському клубі тренується понад чотири години. Поміж раритетних газетних вирізок з успіхами колег та вихованців колізею, боксерських трофеїв та світлин спортсменів, що віддали своє життя на війні за майбутнє України.
Мене це тільки мотивує, дякуючи З С У, ми можемо боксувати зараз, тренуватися в спокійних умовах. Спортсмени, які зараз на стендах є у нас в залі, чию пам'ять ми вшановуємо, також мотивують дуже сильно.
сімнадцятирічний атлет мріяв боксувати ще з дитинства, переглядаючи з батьком бої братів Кличків. Та професійно боксує Віталій лише два роки. Та уже повернувся зі всеукраїнського турніру у Білій Церкві, де здолав трьох опонентів та виборов перше місце.
Постійно переслідує мене друге місце. На Всесвітній гімназіаді друге місце, на чемпіонаті України серед молоді також друге місце. Цей раз так, турнір виграли. У мене характер сам по собі такий, що я не, не дуже сильно переживаю, стараюся себе контролювати.
Тренер хлопця Едуард Погодін розповідає, для Буковини це визначна перемога, адже на цьому турнірі спортсмени області останній раз перемагали понад десять років тому.
Його успіх відмітили спеціальною медаллю від W B C, це наша професійна федерація, все, всесвітня федерація боксу професійна, і відмітив е, один з організаторів турніру, це В'ячеслав Бульковський, кращий боксерський ювелір його називають. Це ювелір, який готував перстень для Олександра Усіка, для Олександра Гвоздіка, для, для Рой Джонса, для Майк Тайсона.
Віталій Швець наразі відновлює сили та починає готуватись до наступного турніру – Кубку України серед студентів. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.